Що таке ці зимівники, які вимоги до них ставляться, чи варто їх будувати, чи не варто їх будувати, як їх будувати, основні такі поняття розберемо. <clears throat> Значить, ну, як зазначено, що вибір способу, як зимувати, залежить від кліматичних умов. Тут вже рахуємо ту доцільність, що буде ефективніше, чи зимівля на дворі, чи в зимівниках. Приймаючи за увагу те, що, що ми будемо в результаті мати при одному і при іншому способі. При зимівлі в спеціальних приміщеннях, так званих зимівниках, омшанниках, да, як їх називають, ми будемо мати в середньому економію витрати кормів десь до двох кілограмів однією сім'єю. Тобто в зимівниках бджоли менше меду з'їдять за зиму. Да? Ну і, звичайно, загальний стан сімей буде кращий, тобто відхід бджіл за зиму буде менший. Будемо вважати, що вони трошки сильніші вийдуть. Тобто вплив цих факторів зовнішнього середовища він буде не такий, тому що у цих зимівниках там стабільна температурна, температурний фактор і вологість. Тобто при дотриманні всіх оптимальних таких параметрів зимівля протікає набагато краще. Але виходимо із того, якщо в наших умовах, скажімо так, зими не сурові, ну от в нас особливої доцільності будувати той зимівник, вкладати кошти на його обладнання, звичайно, потреби немає. При умові, що ви <clears throat> утримаєте там, ну, любительські пасіки, да? десять-двадцять сімей. Звичайно, що якщо в подальшому будуть такі, скажімо так, систематично якісь негаразди, які трапляються там періодично у нас, сильні морози там до тридцяти градусів в кінці зими, то вже дехто замислюється над тим, щоб побудувати такі. І має велику кількість сімей, багато бджіл за зиму гине. Тобто на практиці пасічникування вважається, якщо десять відсотків до десяти відсотків відхід за зиму сімей на пасіці, тобто це вважається в пределах норми, як то кажуть. З десяти сімей одна загинула, тобто це тут нічого ще авралу робити не потрібно. <laughs> Ну, це багато десять відсотків? Ні, це не багато. Так, це оптимально. Скажімо, якщо більше буде, із ста сімей десять загине, нічого страшного в цьому немає, ви швидко наростите. Але звичайно, що потрібно якби йти до того, щоб звести до мінімуму ці всі витрати. Зазвичай, е, зазвичай від чого вони трапляються? Трапляються від того, що десь, може, і не завжди з вини пасічника, а саме із, ну, природних таких умов. Да? Тобто якесь аномальне, було все нормально у вас двадцять років, як у нас було які там роки, років п'ять чи сім назад, в двотисячному році, по-моєму, п'ятдесят відсотків сімей на Україні майже, за різними даними, п'ятдесят-шістдесят відсотків сімей за зиму загинуло. Тобто і зима така була, і нібито і кліщ там бушував, якось так трапилося. І от не, не питали вже, чи це початківець, чи досвідчений пасічник. І от я знаю на племінній пасіці. Тобто людина займалася там близько трьохсот сімей, а осталося сто з чим-то сімей. І ті сім'ї, які велася селекція відомого походження, матки, все, сім'ї загинули. І що? Де вся ця клопітка робота, наукова робота, яка проводилась? Нема тої родоначальниці, від, від якої все йшло, да? Починаємо все спочатку. Тому, щоб убезпечити від таких нюансів, дехто спочатку закладає оці е, плани і будує зимівники. Як вони будуються е, і які вони бувають? Значить, бувають вони переважно трьох типів. За типом, наскільки вони заглиблені в землю. Це бувають підземні, напівпідземні та надземні зимівники. Значить, е, вибір кожного, який тип надати перевагу, залежить від того, наскільки на даній території можна заглибитися, да? Тобто рівень залягання ґрунтових вод. Якщо ґрунтові води глибоко, значить можна спробувати будувати підземні зимівники при умові того, що це е, ну, висота зимівника саме від е, підлоги до стелі десь е, в межах два п'ятдесят в середньому за такими класичними проектами два двадцять, два п'ятдесят. Ну і от до підземних вод має бути ще не менше десь до двох метрів, тобто досить глибоко розташовуватись. Крім того, для будівництва зимівників е, вони мають будуватися на території самого точка. Ну, уявляємо це велику територію, де там пару сот бджолиних сімей розміщено, да, а не у вас на подвір'ї десь, де розміщуєте якусь невеличку кількість. Тобто на території цього точка для чого? Щоб потім, коли бджоли заносяться туди і виносяться, не потрібно було ходити за сотні метрів, носити туди бджіл. Значить, але вибираємо місце таке десь на підвищенні і будують там ці зимівники. Зараз, ну, тип ось, наприклад, щоб ви орієнтувалися, підземний зимівник, значить, це значить, що вкопується, ви бачите, така траншея, і, в принципі, всі стіни, вони знаходяться в глибині. Зверху буде лише ось от такий дах виглядати. <clears throat> Цей дах використовують як сховище, там, як сотосховище для інвентарю і все таке інше. Значить, до зимівників взагалі ставляться от вимоги наступні. Значить, якщо ми будуємо зимівники, В основному контролюється це температура і вологість. В будь-якому випадку температура не має перевищувати більше плюс п'ять градусів. Вологість не опускатися нижче сімдесяти п'яти відсотків. Оптимально вісімдесят-вісімдесят п'ять, знову ж таки не більше дев'яноста відсотків. Як там розміщують вулики, скільки ярусів, ну в три яруси на схемах побачимо. Значить, при будівництві, знову ж таки, його розмір як вираховується? Ну, дуже просто. По-перше, розміри орієнтуються під вашу кількість сімей і під розміри вулики, які на вашій пасіці. Да? Якщо далі будуть схеми, до цього повернемося. Розраховуємо, що стає, наприклад, один ряд понад стінкою, всередині і з другої сторони. І це все в три яруси. Тобто розраховуємо, е, яка довжина, яка ширина. Знаючи ширину вулика, прибавляємо десять сантиметрів, щоб там до стінки було, дев'яносто сантиметрів на кожен прохід, два проходи. І таким чином визначаємо ширину і довжину е, зимівника. При умові, що це буде три яруси. Тобто ділимо там нашу, визначаємо, скільки в одному ярусі можна розташувати, і на три помножили. Типові розміри зимівника, вони так приводяться з літератури, з одної книжки в іншу, це можна побачити, але в принципі сам буде пасічник і під свою кількість розраховувати. Значить, суть заключається в тому, що от недаремно приведений оці об'єм, який має бути витриманий. Значить, якщо це утримується в вертикальних вуликах, десь бачите нуль п'ять нуль шість метрів кубічних, в лежаках трошки більше. Якщо цей об'єм буде менше, ви туди напакуєте, скажімо, дуже багато, скажімо, ну, плотно цих бджіл, і може трапитись така ситуація, що вони ж теж виділяють тепло, правильно? Бджолині сім'ї. Ну і там дах зняти, зверху тільки лежить холстик переважно в цих сім'ях, щоб їм не було душно, щоб там також температура <clears throat> не піднімалася і в зимівнику, і е, якщо в клубі буде жарко, наприклад, це спровокує те і більша витрата кормів. Клуб що? Бачите, як він вчора в деяких сім'ях плотненько сидить, бо холодно. Так само і задача в зимівнику, щоб не було висока температура <clears throat> в самому зимівнику. Плюс ми знімаємо там, якщо є можливість, кришки вуликів, да, якщо це там багатокорпусне, оце утеплення. Тобто лише холстик лежить і це е, у, у зимівнику темно, червона лампочка, щоб не було світла ніякого, щоб їх не провокувало десь вилазити. <clears throat> І <coughs> Тоді е, при великій концентрації бджіл, при зменшенні цього загального об'єму перерахунку на одну сім'ю відбувається задуха. Тобто та вентиляція, яка передбачається у зимівниках, вона не може справитися. Температура піднімається, бджоли стають, розлазиться цей клуб, вони починають вилазити з цих вуликів, спрага, тобто знижується вологість, і тоді, звичайно, всі переваги зимівника знижуються. Клуб розсипається і починається вирощування, матка починає сіяти дуже рано в тому зимівнику і йде ще більше перевитрата тих кормів. Бджоли зношуються, опоношуються і з усіма негараздами. Тому для того оце все прораховують, щоб і вентиляцією, і от, е, не було, скажімо, надмірного, неправильно прорахований об'єм. Дуже багато туди тих вуликів розмістили, і за рахунок якби бджолосімей іде тепло, і воно не видаляється ні вентиляцією. Двері відкрили, вроді похолодало там на ніч, але потім знову ж таки тільки прикрили, іде надмірне підняття температури. Ну, самі вимоги, що, як будується, я думаю, те, що тут написано, це так з літературних джерел, але сьогодні ми маємо на різних дуже багато будівельних матеріалів, які можуть замінити оті традиційно там глину, пісок і все таке інше. Щоб е, миші не проникали, не гризли, саме основна задача ставиться знову ж таки, бо щоб не проникали туди в зимівник миші, а потім їм вже ж легко проникнути в вулики, які там розташовуються, з усіма наслідками, які можуть бути, бо сиру не вистачить, да, на всіх мишей. Тому все закривається сіткою, е, навіть коли на схемі дивитися, оці, бачите, які е, великий шар на стелі, там і глина е, із потовченим склом для того, щоб миші не могли там прогризти в той і проникнути через стелю. Е, підлога також посипається зверху, е, ну, глиною збивається, а потім зверху сухим піском річковим посипається для того, щоб коли пасічник заходить, е, щоб це було ніяких там шуршань, ніяких стуків не було, щоб е, бджіл не тривожити. Бо коли там тихенько тільки жужжить і починаєте ходити по бетонній стяжці, тух-тух-тух, да? Тобто періодично дверями гряк, але це все е, може відбитися на, на тому стані сімей. Сім'ї збуджуються, починають сильно жужжать, сильніше жужжать, значить, що більше виділяють тепла. В результаті підвищується температура в клубі, клуб, клуб розпадається з усіма цими наслідками такими.
Значить, зимівники такого надземного типу. Якщо немає можливості побудувати в землі, тобто копнули, там вода підходить, затоплює і все таке інше. Ну, будують такі будівлі, вимоги ставляться, що досить грубі стіни будують з утеплювального такого матеріалу, утеплюють, щоб не таке коливання температури було зовнішньої і стабільна внутрішня. Але все рівно це таки найгірші зимівники, як би ми їх не робили, важко підтримати стабільну температуру впродовж зими. Як тільки потепліє на дворі, температура там також піднімається і, і вентиляцією, і з усіма іншими способами важко досягти її зниження. Але все ж таки, ну, ви так дивитесь на цей малюнок, я хочу застерегти вас, щоб не приймали до відома зразу, е, що, можливо, кожен чи дехто з вас, от в мене є підсобне приміщення, там якась кладовочка, я її можу використати для зимівлі. Значить, насправді, з практики, з практики е, трапляється, я, я можу сказати, такі випадки. Те ж саме знайомі стояли бджоли, будували там на будинок, ну і багато таких приміщень, які ще не зайняті. Ну, побудовані, да? Пластикове вікно стоїть, там залізні ці двері, ну і з піноблока побудоване, ну, тобто герметично. Да? І він туди поприносив першу зиму бджіл, поставив, бо зимою ж мінусова температура на дворі, і там же ж мінусова температура. Обігрівач поставив. Ну, зрозуміло, вологість повітря там ніхто не контролює. Да? Тобто тепло трошки є, але вологості немає, сухо. Раз. Температура чи вологість знижується. Ми бачимо, що коли на дворі бджоли зимують, що у нас проблема надлишня, лишня волога. Але, в принципі, в розумних межах їм волога потрібна, тому що коли, як вони беруть той мед, який в стільниках в клубі, і споживають його. Мед є запечатаний. Переважно будемо вважати, що він над клубом знаходиться. Клуб сидить переважно на порожніх стільниках, де, на порожніх комірках, де з'їли, і рухається за медом уверх. І от розпечатується цей мед. По-перше, він прогрітий теплом, так? Е, по-друге, коли він розпечатується, в гнізді вологість достатньо є. Мед, як досить гігроскопічний такий продукт, вбирає в себе. Ви бачили це, що той, який був відкритий, він став що виливатися. Значить, що він убрав у себе, почав бродити. Він вбирає в себе. Навіть якщо мед дещо густіше, він вбирає вологу і бджолам легше тоді взяти. Коли вологість опускається нижче сімдесяти п'яти відсотків, вони його розпечатують, він Не стає, скажімо, не може взяти достатньої кількості вологи з себе і починає швидше кристалізуватися. І тоді можна побачити, що бджоли, е, мед швидше кристалізується в таких і взагалі кристалізується, вони тільки на дні вулика, якщо там бумажка лежить, ви її контрольку цю висуваєте, і замість того, що дехто вчора бачив, там воскові кришечки на ній лежать і трохи підмор, можна побачити, що як то хтось звичайний цукор-пісок посипав, білі кристали. Це ознака того, що мед закристалізувався, бджоли його взяти звідти не можуть, і вони його просто вицарапують, вигризають звідти, висипають. Такі кристали вони їсти не можуть. Тому для зимівлі от такі підсобні приміщення я вам не рекомендував експериментувати, тому що, ну, досить важко там підтримати оці параметри. І наслідки будуть ще гірші, ніж просто зимівля на дворі. І що і виявилося, що переважна кількість сімей просто загинула у нього в, в цьому приміщенні. І потім він каже, да, я ж, я ж не подумав, що це може от настільки все тут потрібно враховувати. Думав, що їм потрібно тепло і, і все, як собі. Включив е, обігрівача і все. Значить, ну і звичайно, що не можна, якщо у вас є зимівник, або якщо існує такий зимівник, поряд з тим подвійне його призначення влаштовувати. Занесли туди бджіл, та занесемо ще пару мішків і картоплі, там і, і ще якісь <laughs> овочів.
Пару сімей кролів.
Да. Ну, мається на увазі е, використовувати його по повній. Тому що оці всі виділення, мається на увазі запахи, вони також будуть, ну, негативно впливати, впливати. І це взагалі не допускається використовувати зимівник, скажімо там, як, як погріб для зберігання продукції сільськогосподарської. Ну, такі напівпідземного типу, це значить, що, що бачите, наполовину дещо відбулося заглиблення, якби такий середній варіант між підземним і надземним. Про, про, прописано всі там розміри. Ну, суть заключається в тому, якщо викопували, значить все той ґрунт просто підбивається під стіни і виходить таким способом побудований цей зимівник. Перетяжна вентиляція. Ця вентиляція робиться, приточна вентиляція десь обов'язково робиться, коли будується, ну тут такий поперечний переріз. Ну, уявляємо собі вхід у зимівник, це має бути так званий тамбур, тобто подвійні двері. Да? Вхід, тамбур, якісь одні двері, другі двері, аж потім вхід. І от в цьому тамбурі переважно роблять е, знизу, ця труба вентиляційна, вона йде по підлозі. І потім е, в самому зимівнику обов'язково в цій трубі на певному етапі стоїть сітка, щоб через неї миші не проникали, якщо там заслонку ви відкриєте. І цією трубою регулюється приток і витяжка. Потрібно, щоб сім разів за добу в зимівниках мінялося повітря, повітрообмін проходив. Так би Рекомендується. В сурових умовах можна почитати, що в цих тамбурах навіть бувають такі випадки, ну, нам це не грозить, я думаю, що досить сурові морози, то навіть і грубку будують. Будують грубку, і е, оцей димоход, його будують знову ж таки, щоб він проходив по землі, по підлозі, вимуровують і потім в протилежній стороні піднімався. Таким чином, сильні морози, коли температура і в зимівниках не можуть утримати, протоплюють і підігріють, підігрівають. При ознаках того, що, наприклад, є зимівник, обов'язково там є термометр і є гігрометр, або ви знаєте оці примітивні е, такі вологий термометр, де дві шкали, да? Один в водичці, в водичці в нос е, змочений стоїть, інший термометр і по шкалі, там є циферки, і потім по спеціальній табличці можна зручно визначити, яка вологість знаходиться у зимівнику.
Технологами часа гривен электронные.
При тому, коли вологість підвищилася, наприклад, у зимівнику, ну, рекомендується такі прості народні способи ставити вапно. Вапно не гашене, воно вбирає в себе вологу, утворюється така кірочка, потім цю кірочку зривають і знову може вбирати. При, навпаки, сухому, е, ну, при пониженні вологості можна елементарно або ставити воду, або просто якусь е, мокру тканину, якусь там щось намочити і розвішувати. Таким чином ми можемо досягнути дещо підвищення вологості в самому зимівнику. Обов'язково.